Добрий день, малята! Сьогодні я вам розкажу про одне із свят нашої країни. Улітку до нас приходить одне з найбільш християнських свят – Трійця. Його відзначають на п'ятдесятий день після Великодня. Цього дня християни прославляють Святу Трійцю, тобто Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. А ще це свято називають Зеленим святом. Зеленим це свято називають тому, що в цей день всі трави, квіти, дерева стають цілющими та корисними. Їх можна посвятити у церкві, як пасочки на Великдень. Так як вважається, що в цей день всі трави лікують і захищають від хвороб, то люди намагаються занести в хату цілющу траву, яка неодмінно буде захищати дім і її господарів від всього поганого. Ці квіти і трави не викидають, а зберігають як оберіг. Напередодні святкової зеленої неділі прийнято прибирати оселю та готувати смаколики. Усі кімнати, двір прикрашали травами, зеленими гілочками. Зелену травичку вистеляють на підлогу. З квітів і запашного зілля плетуть вінки. Духмяні пахощі зелені і квітів створюють особливу атмосферу свята. В день свята не можна працювати, також прибирати або ремонтувати, а рекомендують водити хороводи і веселитись. День Святої Трійці вважається дуже веселим і радісним святом. В цей день не можна сумувати, ображатися і думати погане. Це свято припадає на той час, коли розквітають квіти. Цей час краще проводити на природі, брати участь у гулянні та розваг. На зелені свята діти грали в народні ігри та співали веселі пісні. Ось так святкують свято Трійці в Україні з родиною та на природі. Гарних вам свят, малята!